І усім привіт, друзі! Сьогодні з вами я, Адріан. Знову. Я говорив, що я сьогодні зніму продовження гри. Е, Сьогодні ми поіграємо знову в Майнкрафт. Я говорив, що я зніму продовження. Ну і це, власне, тут продовження, яке я обіцяв. Е, Сьогодні в мене є м, заплановано зробити. Блін. Сьогодні мені заплановано зробити це. Ну, сьогодні я хочу добути багато міді і зробити з тої міді. І зробити з тої міді собі хатку. Блін. Чекайте, в мене що все не. Так, там якийсь житель, чекайте, я зараз. Треба руки розтерти. Все, тепер можна продовжувати. Ну, можете це, я вам обіцяв, що я сьогодні зніму продовження відео. Можете подивитися ще перше відео про першу частину, як я її грав. Обов'язково подивіться, якщо хочете. Ну, советую подивитися, щоб знати, типу, на чому історія йде, що я тут роблю. Ну, зараз є друга частина, в мене таку от це. Мені перше хочеться добути мідь, мідь переплавити і зробити з міді блоки, а з блоків зробити хатку. Така в мене ідея. Так, ну перше я тут подобуваю камня, знайду мідь. І ще уголь треба буде знайти, бо я добуду мало переплавляти. Буду ого, як багато. А е, цей, що я можу сказати? Ставте лайки, підписуйтесь ще. Під минулим відео так нормально, як для мого першого відео набралося переглядів, дванадцять переглядів. Я давно цей, ну, недавно дивився. <coughs> Але зразу буду говорити, буде проблема з загрузкою відео, бо в мене зараз інтернет не дуже. Я приїхав, я на новій квартирі. Ну, не на квартирі, а на новій хаті. Ну, тут я зараз стараю максимально. Йду іншу шахту пошукаю. Покурка. Я ти криса. Чекайте.
Так, тепер їжа. Можна зараз собі переключити на їжу і похавати. Тепер я ще достав отраву, бо курка сира, але чомусь на інших сирих предметах нічого не робиться. Так от камеру підсуну, бо там трохи не файно видно. Ляпа, так, це яйця. Так, ну я пішов, пішли в пещеру. Можете написати в коментарях, які мені ще ідеї до відео, якщо вам, звісно, може це знудитися. Все до відео, яке я зараз випускаю, можете написати свої ідеї. Що зараз буде треба це мені зробити, щоб жарену їжу робити, зробити собі костер. Ще можемо це, ще можу вам напам'ятати, що е, це, можете мені підписатися, у мене скоро буде день народження, і мені був би файний подарок триста підписчиків на каналі. Так що можете мені зробити класний подарок, якщо підпишетеся на канал, мені буде приємно хоча б від одної підписки. Так, що можемо зробити тут? Тільки селянини капець, мені ось тут не так незручно на ноутбуці грати. Опа, вугіль. Вугілля. Незручно мені на ноутбуці грати, капець, бо тут у мене мишки немає. Ви знаєте от, от фігню, що там знизу е, клавіші пробіла? От от фігня знизу, якою треба керувати. Тому вона в мене взагалі це. У мене пальці лишаються сухі, вона нічого не робить. Мені, коротше, вона не потрібна. Ну, а ціль мого виживання — це просто набрати зараз переглядів. Ну, зараз собі тут цей вбити дракона. Ну, коротше, просто стрім по всяким частинам, день перший. Тут зараз перша частина. Ну, я думаю, це пройдете до наступного року, двадцять п'ятого року, на сто частин. Так, вже п'ята хвилина відео. Ну, зараз трохи вугля добули. Ну, коротше, напевно, з мідь, мідь я вже так багато не знайду. У мене, звісно, мідь є, її багато дуже. Треба зараз знайти більші ці. Опа, тут якась фігня є. Ладно, тут проїхали. Так, треба зараз знайти якусь шахту, пещеру там.
Щоб знайти мені мідь дуже потрібно, бо я говорив вам, що ідею на це відео. Е, зараз опа, там щось є. Ідея мене, типу, так от зараз подобувати якнайбільше міді, переплавити із тих от кусків міді, е, зробити от, от угля, вугілля. І тут ще шахта прекрасно, зараз можна піти подобувати тут ресів. Ну і вже зразу зайшов, вугілля мене зустрічають. Капець, може ви чуєте, але в мене так е, комп'ютер, той от ноутбук, він почав нагріватися і так дує. Я, напевно, вже з пещери піду, мені тут стрьомно без факелів. І не хочеться мені тут знаходитися без факелів. Зараз це піду, бо я ще в минулому відео там добував мідь, може і зараз поставлю на переплавку. Треба мені буде в настройках поставити автопрыжок, а то кожен раз на пробіл натискати. Не хочеться. Тут ви можете чути, як я тут цикаю пробіл, щоб скакати. Тут мені зараз не хочеться того робити. Треба буде мені автопрыжок поставити. Е, Так, в мене двадцять шість кусків міді, дев'ятнадцять вугілля. Ну, коротше, зараз я вже поняв, що треба зробити. Ой, ну, тут трохи камера сходить. Ладно, тут зараз це тут вийдемо. М, Заходимо, щоб почекати, мені треба камеру поправити. Отак от, все. Е, так. Ага, треба верстак, я сюди зараз заберу собі верстак і зараз, напевно, потім дерево піду подобуваю, то мені сенсу я, напевно, буду хатку не з міді робити, а з дерева. Так, де є пічку можна скрафтити? Верстак, верстак, а ось і пічка. Відійду трохи. Е, так. Зараз ще я зроблю факели собі, і там вже в пещеру то відправлюся, що зроблю каменний меч. Хоча не знаю, на мені той каменний меч буде потрібен.
Ага, в мене зараз вже вугілля. Е, ні, вугілля є в мене, але паличків не вистачає. Роблю палички і ще один факел. Не знаю, може ви чуєте, як в мене зараз тут оце нагрівається ноутбук. Ага, в мене тут треба какао, какао в мене є. Какао боби і пшеницю. То я можу зробити вісім печеньок. То добре, зараз все. По берегу зроблю свою мотигу і пшеницю подобуваю. Того відео просто розвиватися будемо. Відео вже десять хвилин триває. Ну, я зроблю відео, звісно, подовше, десь на двадцять хвилин, двадцять п'ять хвилин. Ну, зараз, напевно, вже спати піду. Немає сенсу шлятися мені. М, Так, вставай, жирна жопа. М. Так, зараз можемо поспати і десь на двадцять хвилин буде два дня відео тривати. Ну, два дня ігрових. Так, зараз я піду. Буде моя мотига. Раз мотига. Ага, ось блоки сіна. О, тут можна подобувати. О, у мене зараз печеньки будуть. Зараз печення зроблю і хліб. Не знаю, звісно, чи печення будуть нормальні, корисні. Е, так. Добре, з одного блока можна дев'ять печень, е, дев'ять пшена скрафтити, а тут раз. Раз. Чекай, ні, тут ще печеньки, де то було? А, от печеньки. Беремо їх сюди, приставляємо. Так. Та, блін. Ну, все. Печення слабі. Ну, коротше, пішли в шахту ту саму. У мене вже є факела. Йдемо по реси.
От зараз ви будете чути, як я це. То на пробіл натискаю, ви можете чути вже. Ой. Так от зараз я можу до тридцятої, е, до дев'ятої тридцяти не знімаю, чи швидше опа, там вугілля є. Можемо зараз зараз по вугілля піти. Мені буде, мені буде треба дуже багато вугілля, все ж таки може це. Буду робити хату із меді. Може буду, може ні. Зараз в мене перша ціль — це добити як не, добути якнайбільше вугля. Десь тут він є. Так, чекайте, мені треба ось тут добути. Так, можна ще вниз копатися, далі вниз копатися теж <gasps> можна. Так, назад відходимо. Ага, і він аж там вот, прямо по курсу. Опа, я думаю, що він вже полетить, ну ні. Йо, я чуть не звалився. Чи мене не заскамили. Тут я не боюся, бо тут. <gasps> Ні, моє вугілля. Жаль. Ну, добре, зараз буду сходити. Так, отут зараз добуваємо, добуваємо, добуваємо. Єсть. Победа. <gasps> По капець, я чуть собі жопу не зламав. Це дожираємо печенька всі свої. Чекаємо, поки мені восстановиться життя. Капець. Що я зроблю? Ну і ще собі додатково урону наніс. Вот ти, во я крокодил. Вже трохи ніч вроді починає ставатися. Або ні. Вечеріть, можна сказати.
Там ще вугілля є. Капець, мені треба якусь фігню липку, бо мене от, от сенсор, який тут, він мене не чує, що я його дотикаюся. А, тут нічого нема. То можна це йти, чекати, я маю ще з'їсти печеньки. Треба було щось собі нормально зробити, пожрати. Я ще треба буде зараз буде вертатися по кірку, то в мене її вона зараз закінчиться. Так, все, пішли, погнали грати. Тут хоч може я спуститися. Па вугілля, вугілля, як багато вугілля! Капець. Можна зараз подобувати. Тут воно є зразу, можна раз, два. Що тут є? Ну, якраз вже аж на останньому зламалося. Забрав, забрав, все, погнала я в село. Раз, два, три. У мене ще є проста кірка. Ну, напевно, я вже йду в село. Тому відео закінчиться. Ну, зараз ще наступного дня. Завтра в неділю вийде нова серія. Сьогодні субота, у мене буде проблеми з загрузкою відео. Буде воно довше загружатися. У мене інтернет слабкий, так що, ну, в мене відео вийшло сьогодні, але я його записував вчора. Це от перша частина. Зараз я записую другу частину. <gasps> Блін! І вот я крокодил.
Як вилізти тепер? Капець, вона ж глибока калюжа. Ой, все, на кінець, ура. Тепер можна вертатися в хату спокійною душою. Потоптати грядки. Де моя хата? Тут вроді. Ні, це не ця. У мене була біля дерева хата. Вовна. Ну, а це все на тому. Е, сьогодні було, було на виживання. Друга частина сьогодні вийде то відео. Е, Завтра буде нове відео. А всім, під- е, всім до побачення. Підписуйтесь на канал. Це був з вами я, е, Контрбол Україна. Всім бувайте.